Йоу, усіх вітаю, сьогодні я граю в гру під назвою Roblox. І це перша, да, це перша ем, серія з Roblox. Я просто зайшов в якийсь тайкун. І, і він дуже цікавий, він реально цікавий. Типа, дивіться, ви можете отут купити ем, рослини. Бачите? Цього чувачка. А цього чувачка. Оцього чувачка можна спитати, за скільки він може дати? І це можна продавати і купляти нове. Типа нові двадцять два долара, у мене вже сімдесят сім. дев'ятнадцять. А скільки треба на чотириста? Мені трошки не вистачає. Ой, якраз в мене цвіте. Дивіться, сорок один кіло міліграм. Він м- А! Ніфіга собі. А він нормально продав. А! Я поняв смисл, дивіться. Блін, так заорав на всю хату. Дивіться, чим довше воно росте, чим більше в нього кілограм. А тепер воно вже в мене не продасть і все. Ой, не буде виростати більше. Блін, а цей трошки забаганий чувачок. Все, скільки має? сімдесят один. Да, хочу в тебе купити ще цих ягідок. Ні, ці ягідки дуже класні. І... А, я подумав, що це вже падає, кстати. двадцять чотири. Давайте почекаємо просто трошечки, що воно виросла би. О, дивіться, на цьому вже кущику починає рости. Можна походити, подивитися. Йолки-палки, моталки, це що? Мені такі самі, як у мене, кущики, помідори якісь, е, банани, чи що це? Я- Ох! Це що за лю... р- е. О, Капець. У нього щось тут росте ще. Якісь рослини. Це що вообще? Мявкає щось там, гавкає, не знаю що.
А що, все зібрав? Вот двісті двадцять. Ні, мені не треба, дякую. Я хочу назбирати на. О! Тут можна так. Blue Seed. А що саме дорогіше? Добре, трейди через п'ятдесят шість секунд е, зміняться. Можна подождати? Надо все це позабирати. Більше стає і більше. Ось інвентар. Все, маю тепер триста дев'яносто. Блін! А! Трошки не хватає, так хочу надо забрати. сорок один міліграм воно важить. О, я не продав! Все. Ні, трейди перемінялись. А, а. У мене є один blue якийсь. Хай са. Поки свої ягідки поз... Ой-ой-ой, яке здорово. Ой-ой, це що таке? Вони тільки на шість відсотків, ёлки. Ёлки-моталки. Да, я хочу продати. Весь інвентар мій. Да, я хочу в тебе купити. Два отаких кущика. Що мені випало? Золота ягідка? А скільки вона буде коштувати? Та ні, я напевно наче буду оранжеву вже збирати. Кстати, оце воно росте ще. Тільки не п'ятдесят шість. Воно поки росте, диви, як росте. Оп, бачите, помаленьку такому прогружається. Ні, чесно, мені подобається ця гра. А напишіть в коментах, чи вам подобається така гра. Та її назва Grow a Garden. Grow a Garden. Все поняла? Зроб...
Ем... Да уж. Ну ти, конечно, пацанчик такий солідний пацан. Як він збирає з них вообще? Коли він буде вже? Що? О! Ем, шістнадцять кілограмів? Ну, конечно. Він мені щось дає. Що мені да? Коротше, він мені. У, перша ягідка! Ура! Перша ягідка в мене. З цього синього. Сі! Добре, в мене. В мене ще є п'ятнадцять тисяч. Оцього купим. Ні, а що йому? А що йому пропадать? Так, друзі? Так. Ого, тут скільки ягідок. А, воно. А чого в мене воно десь? Кстати, цей чел мені дав дуже хорошо. Привіт. Тисяча. У мене опять п'ятнадцять тисяч, це капець просто. Нема. Через тридцять три. А, ну, короче, подождем.
Кстати, де мої рослинки? Якого біса? Ах, це просто капець. Шо? Манго? Ем... Якісь обезьяни тут лазять. Господи, що тут? О, дощ іде. Надо це все купити. Ой, взяти. Томат і росте. А я не бачу даже, його чуть не затоптав. Бідний томатик. Да, я хочу тебе продати. Весь інвентар мій. В тебе є щось уже? В тебе нема нічого. В тебе тільки одне. Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока.